Красота. Запливу трошки риби половим. Яночка зловила, дочка, одного окунця. Вони десь там ловлять. От, отак. Рибаки юні. Я пливу трохи глибше, хочу на блісну половити. Ну, треба десь глянути, де є гарне місце, куди кидати. Десь тут. Ось так. Красотень. Ти в мене клюнув. Ось така красуня. Не знаю, що це за риба. Будемо вивчати. Ну, перша. Бачите, яка прикольна. Ось така. На випусках. Супер. Дівчата наші ловлять. Яночка зловила три. Янусь, є риба? Дивися, я зловив, ти бачила?